Друзі, привіт! Отож, всі обговорюють про те, що Україна нарешті підписала угоду з Сполученими Штатами Америки. Ця епопея має свою кульмінацію, здавалося б, хоча ще буде багато обговорень, зокрема щодо технічних угод, ратифікації в українському парламенті, тому що, на жаль, не було обговорень. Ну і традиційно у нас немає поваги до законодавчої гілки влади, тому я дуже сподіваюся, що комунікація буде. Тож багато хто говорить, чи це зрада, чи це перемога. Друзі, немає ні перемоги, ні зради, тому що ми знаємо, що таке насправді українська перемога. От і ми маємо сказати, що дуже хотілося б всім українцям в цій угоді бачити і те, що президент говорив, зокрема, чіткі гарантії безпеки від США. Але ще перед зустрічю в Овальному кабінеті були сигнали з Вашингтона, що не буде ніяких чітких гарантій безпеки. Тому ми зараз не побачили в фінальному тексті угоди, побачили лише закріплення щодо розвитку стратегічного партнерства. Ну і насправді за 34 роки, фактично з часу, як розвалився Радянський Союз і Україна відновила державність, ми зрозуміли, що єдиними гарантіями безпеки для України є сили оборони, технології новітні військові, ну і дезінтеграція агресора. Тому що членство в НАТО поки не стоїть в пунктах пріоритетних щодо безпекових гарантій. Тому ми повинні чітко зрозуміти, що для нас надважливо продовжувати зміцнювати нашу армію, інвестувати в технології і робити Україну оборонним хабом Європи, де стратегічне партнерство з США дозволить нам стати сильним гравцем, не просто контриб'ютором безпеки європейської, світової, зважаючи на те, що країни в Індо-Тихоокеанському регіоні дивляться на нас. Але найголовніше, що агресор на Московії, на болотах сподівалися, що зірветься цей процес, ми дамо привід Трампу злитися на Україну, що ми не хочемо миру, і ми показали тим, що погодилися на припинення вогню всеохопне, і цю пропозицію США підтримали. Друге, попри спроби Україну, ну, взагалі пограбувати тими текстами, коли намірами, коли ми побачили тексти угоди, ми відбили позиції.